Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами завітаємо в магазин. Зараз знайдемо якийсь такий хороший магазинчик. Там, де продають речі. О, це техніка для огорода. Бачите, оці эти для землі. Мотоблоки. Бачите, які мотоблоки, велосипеди. Ось велосипед такий непоганий. вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. А мотоблок, зараз вам скажу, скільки стоїть. сімнадцять тисяч. Цей мотоблок коштує сімнадцять тисяч. Тут їх багато, вон, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, і вони всі різні. І велики, вон, дивіться, які класні. Так що, треба брати, не пожалкуєте. Зараз зайдемо в магазин «Сезон». В сезоні там багато речей. Подивимося, які там ціни, скидки, може, якісь є. А може, й немає. Полетіли. Це бігшоп, а вон сезон трохи далі. Ну, це у нас так все працює. Відключили світло. Генератор, бачите, гудить. Зараз завітаємо в сезон. Подивимося. Ви не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Пройдемось, глянемо. Я сьогодні зробила собі вихідний, бо мені треба було купити шльопочки. Купила шльопочки, зараз зайдемо в сезон. Угу. Пішліть. Що це тут черга стоїть?
пятьдесят
А. Так, добрий день. Мої милі, мої хороші підписники, пішліть, мабуть, ми пройдемося. Я там вчора знімала по магазинам обув. Шлюпанці подивитися треба буде, бо я швидко спішила і голова боліла. Зараз ми зайдемо ще раз, і якщо світло є, покажемо трошки більше цін вам. Тут не спіша ми пройдемось по овочам. Помідорчики сімдесят п'ять, вісімдесят, п'ятдесят і сто. І рожеві по сто, і огірки по п'ятдесят. Картопелька он молоденька по п'ятдесят.
Полуничка сто. Кабачок. Кабачок шістдесят гривень. Це хто питав? Так. Підемо трохи далі. Зараз вам покажу. Ще трохи базару.
А зачем?
У нас опять виключається грьобане світло по годинам. І не в кожний магазин можна попасти. Ну, а так де в клітці, то, в принципі, можна. Це так. Вон даже шашличну закрили. Зачинено, зачинено. Щось таке непонятно. Так. Зараз вам покажу. Мене просили клітки трохи показати. Покажу трохи клітки.
Или, или же могут быть просто.
Бо в взуттєвому бумі, напевно, теж там незрозуміло. Бачите, клітка у нас працює. Трусики, шортики. Все єсть. Угу. Так. Сумочки. Зараз зайдемо там в магазин і будемо вибирати. Туреччина, жіночі штани, джинси. Горобчик. Ну, там ряди як ряди, в принципі. Це я тут з краю пройдусь, бо мені треба в магазин. Мусорка стоїть. Як обично все. Вон обуві багато скільки можете вибрати. Любу, яку хочете.
І хай тобі дзвонять. І подивимося, як ти будеш.
Це огородній варіант.
Я думаю, що должны.
Так, ідемо далі.
В Израиле поехала в оккупацию.
Зайдемо. Там, тарарам, тарарам.
То вони до нас і не йдуть. Їду ото купляють.
Як обично. Зайду. Зараз покажу вам кое-що. Вон дивіться, які шлюпки купила. Бачите? двісті п'ятдесят гривень. Недорого. То вона собачка відпочиває. Тепер я вчора так быстро, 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 а сьогодні буду йти медленно. Не спіша.
Зайдемо. Дорога, звісно, тут не айс. Ну нічого. О, взуттєвий бум, вон люди заходять і виходять, в принципі. Зараз подивимося. Чи опять очередь? А сюди теж черга, да?
Ага.
А, ну, значить, от взуттєвий бум. Сюди ми не попадемо. Тоже по очереді. Хотіла трішки вам показати ще обуві. Ну, мабуть, не вийде. Футболки від двохсот вісімдесяти гривень. Весна дві тисячі двадцять четвертого. Вон, дивіться, які тут ще шорти можна купити. О, так тут багато всього є. Тут чоловіче, он такі резинові шльопанці непогані. Жовтенька футболка, кепочка. Та, в принципі, якщо пускають по черзі, може стать трохи підождать. Один зайшов, другий вийшов, може тут це швидше це все буде. Бо в сезон я не попала. В сезон там один консультант і довго це все діло. Так, попала я в цей магазин. От дивіться, непогані такі шлюпочки. Вони, звісно, не кожані, але вони коштують шістсот сорок гривень. Есть в бежевом, есть в білому кольорі і есть в чорному кольорі. По розмірам. Ну, тут ящички ось стоять, можна подивитися. Є ще отакі шлюпочки через пальчик прикольні в біжевому кольорі і в чорному кольорі виходять. Так, далі. Ну, що тут іще є? Тут багато всього є. Можна показувати, ось є тапулі комнатні, великий вибір. І ось іще такі є шлюпочки, великі розміри, сорок один сорок три. Такого плана. Бачите, в чорному кольорі этом і в бежевому. І є ще такі тапулі непогані. М-м, ціна, ціна чотириста вісімдесят гривень. Ось ціна чотириста вісімдесят гривень, чотириста вісімдесят, а це ось чотириста дев'яносто п'ять, це оці, мабуть, чотириста дев'яносто п'ять. Так, по кроксам. Це такі крокси, великий вибір кроксів.
Білі, розові, фіолетові. Зараз я вам скажу ціну цих кроксів. п'ятсот сімдесят п'ять, п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це отак. Да, погано, звісно, що світло виключають. І от, дивіться, які класні з бантиком тут зроблені. Це молодіжні, тут, тут щось наляпано таке. Бачите, мішки, руки, сердечка. п'ятсот сімдесят п'ять гривень отакі крокси стоять. Непогані. І далі ще ось по босоножкам. Ось такі босоножки в чорному кольорі. Зараз скажу ціну сімсот п'ятдесят гривень. Ці коштують в білому, в бежевому, тут трохи по-другому йде воно. Це отак. Лекція весна-літо. Ой-ой-ой, вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, вісімсот двадцять п'ять гривень на ящичках є. Ось, глянь, такі класні. Бачите, ну це не кожа, кажу вам сразу, ну ціна як кожа. А, є ось е, чорні, е, получається, сімсот двадцять п'ять гривень. Вони тут зроблені як сандалики на липучки. Бачите, ось липучка і ось липучка. Доволі непогані. Є в бежевому і в чорному. І ви, получається, тут регулюєте собі. Виходить, можна порегулювати так, як щоб вони по ногі були. І от трошки інша модель, вісімсот двадцять п'ять гривень. Так зроблена, теж на липучечки йде. Непогана доволі. Не кожа, по-моєму, не кожа. І по вісімсот двадцять п'ять гривень. Розміри є від тридцять шостого до сорок третього. І також є на, ну це чи резинка, чи тряпка. Не можу сказати, що це. Це не як така ткань доволі, вона йде прочна. А ці коштують чотириста вісімдесят гривень. Ціна чотириста вісімдесят гривень виходить. Також ви можете тут купити, от дивіться, великий вибір бюстгальтерів. Можете підібрати на будь-який об'єм грудей від ста сорока гривень. Розовий сто п'ятдесят іде. І також є трусики. О, це мені ціна до сто гривень. Вони йдуть з утяжечкою. В кого є животик, це з утяжечкою трусики. Доволі такі, бачите, ніжний колір, біленький горошок. Непогані, по сто гривень виходять. Ой, оце так, так що забігайте в взуттєвий бум.
І покупайте. Так, зараз далі я вам ще покажу кое-що. Так, тут так. Ось є ще такі з утяжечкою трусики сто п'ять гривень виходять хороші. сто п'ять гривень. Тут вища йде утяжка трішки, і вони йдуть як, бачите, он, стрінгами. Так зроблені. І он по сто п'ятнадцять, біленькі такі. Це для жінок з кружевом. З кружевом далі. І от великий вибір бюстгальтерів з поролоном ідуть по двісті шістдесят п'ять гривень. Біжевий, а тут вся ціна по двісті шістдесят п'ять гривень. Біжевий, червоний. А, ось такий іде, це з вишивкою. двісті шістдесят п'ять, без вишивки сто шістдесят гривень виходить. От такий от. Ну, розміри також є, можете підібрати то, що вам треба. Це так. Раніше тут тільки обув була, а тепер є все, що хочеш. Так, а далі мені треба подивитися ще шорти, якщо є собі. Якщо є. Якщо нема, то нема. А чоловічі трусики. Елька, Есочка. Елька, Есочка, це ікс елька і М-ка. Вони виходять по сто сімдесят гривень. А ці сто сімдесят п'ять. І ці сто сімдесят п'ять. А ці сто сорок п'ять есочка виходить. Самі маленькі. Коротше, в кого дітки худенькі і маленькі, гляйте, то сто сорок п'ять гривень виходить. Ой-ой-ой, да. Це по чоловічому одягу, а по жіночому носочки. Так, ось зайшла такі шорти непогані. Ну тут, виходить, краска. Дивіться, тут это, а тут іде трошки воно світліше. Ось телефон передає, бачите, воно видно, що воно трохи чи не докрашене. Короче, будьте уважні. Тут теж, бачиш, якось так воно зроблено, що тут світліше. Не знаю, чи світло так падає. Та видно, що воно там світліше, там это. Скажу вам ціну. триста дев'яносто п'ять гривень. Я б це купила собі, вони універсальні йдуть. Ну, щось тут з краскою проблеми. Угу. Це такі діла.
Далі. Ось ще чоловічі є такі непогані кросовочки. Тут ціну треба дивитися і шукати. дев'ятсот шістдесят гривень. Є ще отакі в сіточку. Зараз оділи і пішли. Оце так. Ну і от є ще такі чоловічі сандалі. І шльопочки. Шльопки йдуть сімсот дев'яносто гривень. Зроблені так непогано. В принципі, так далі. Зараз я... Ось я тут. М? Ладно. По чемоданам. Зелений, темно-зелений. Тут іде більше як пластик. Яка тут ціна цього чемодана? дві тисячі чотириста тридцять вісім гривень. А це йде як тряпчаний такий, він з ручечкою піднімається, опускається. дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Ну, вони такі здорові, об'ємні. Оце так. Трішки пройшлася по базару. В такі здорові магазини не зайдеш, бо світла в нас щось немає. Такий генератор. Опять у нас проблеми з цим світлом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У мене так трішки базара. А більше показала по одягу, по взуттєві. Ну, те, що мені треба було. Це так. Трішки покажу перехода у нас. Хлопчик так хорошо гра на гітарі. М. Молодець. Зірка. Майбутня зірка Ікс-фактора. Вон City Style. Там джинси. Ну, я вам трохи цін ще по одягу покажу, можете подивитися. Джинси труби тисяча двісті шістдесят гривень. Палаццо тисяча сто сімдесят. Це типа мода возвращається, і труби, і палаццо. Палаццо це типа кльош, наверное. Щось типа такого виходить.
І от десять відсотків знижки. На рвані. Рвана вже з моди виходить. І от ще юпочка така, бачите, з великим розрізом. В інстаграмі рекламують тисячу шістсот гривень. Шортики, якщо хочете, сімсот п'ятдесят гривень. Бачите, з розрізами для молодіжні. І платячко, бачите, он на фотографії вісімсот гривень так виглядає, коштує. десять відсотків знижки, а от такі спортивні треніки вісімсот десять гривень. Лосіни, гляньте які. Є укорочені, а є і длинні тисяча вісімдесят. Оце так. Бабушки он квітами торгують. Ромашки. Все, в нас почалася жара, оцей почався бум. Шльопочно. Що там він виглядає? Щось мужик шукає там в Приватбанкі. Такі діла. Це мене так. Це наш переход. Все. Вон там київсторовці стоять, торгують пакетами Київстор. Перекур у них. Щось там продають.
Лето такое, можно забирать.
Фух. Началася ця жара і пекло. Буду вже потихоньку додомцю видвигатися. І ціни на одяг взлетіли, звісно. Дорого.